О, оце вже воно.
Серий! Серега!
Що це нагребло?
Ти що, я нормально?
Зняли докидачі.
А ну давай. Диви.
О, це вже стеле. Це вже повеселей.
А ну малий, як ложе?
Бомба!
Як ложе? Бомба?
Да.
Оце він должен так ложити.
Ага. Це тобі те сороководе.
Оце він ложе. А ну давай ще раз. Зараз я побачу.
Це те сороковод. І девеха в нього. Двадцять четверка. І Т сорок. Да.
А це мілко, не?
Трохи да, мілкувато. Та при, ну, в сиру погоду дощ вале.
А ну давай ще раз тут скину. Ну зараз дивись, скільки він ложе, диви. Нема геть ніхера, бач? Що ти ложка, чи?
Да, гребінку ще.
Диви.
Шик.
Диви, докидає все, бач?
Да, да.
Диви. Чітко диви.
Це не мілко?
Ти що вже? Нахуя глибше?
Ні, ну людям если.
Все нормально.
Угу.
Ти ж подивись, як в тебе. Ти бачиш, як скиба одразу йде в тебе? По полиці.
Да, да.
Ти більше не можеш взяти, бо того, що в тебе полиці тобі не хватить, поняв?
Ага.
Не треба, все чітко.
Понял.
А ну тікай. Тепер дивися.
Сапу зараз злама.
Бо то, що там ти заходиш, був, і все время тебе скидає.
Сапа шпатель. І такий набор ключів обязательно з собою.
Це чисто по запису, поняв?
Мушкат новошахтинський.
Ти це ти кузов тебе, поняв? А я поняв, да. Ну, не розказуй, дивись. Ти коли заїжджаєш, ти полосу, да? Тебе кузов, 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 і ти старайся його такого скидку. Ти почти як заходиш, На край трактор сюди бери, поняв? Тебе тобі, ну так, я тобі казав, а просто що він геть маленький, то буде кузов на п'ятсот вже, поняв, Сергій? Поняв? Ну, диви, ну зразу як грає пойдет. І старайся, Серий, сюди натягувати, такого, да, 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 вот так. Вот так, о, о. Старайся натягувати сюди, поняв? Серий? Диви. Диви, чітко, раз і відкнувся, бач?
Да.
Ну, тепер дивися, тепер дивись два корпуса. Диви, як він грає. Він чітко кидає, бач?
Да, і не видно скип.
Ну, переднього треба на, на один він чуть-чуть, чуть-чуть треба замінити. Чуть-чуть, грамочку.
Ага.
На один, на, на один він.